Іноді бувають моменти, коли вам необхідно переробити один із тестів. Там, наприклад, чи нам на першому тесті лічильник показав, що непридатний, а на другому, третьому пройшов, і у вас є підозра, можливо, десь було якесь протікання, чи хтось використав трошки води в іншому місці. Чи у вас, наприклад, от як зараз на другому тесті скакнув середній розхід, хоча лічильник пише, що придатний, але світиться червоним, тому що середній розхід був вище норми. Ну, ви десь відволіклися, десь в будинку стоїть якийсь підкачувальний насос, було більше тиску, і у вас там чи менше тиску, наприклад, і тест провівся, середнє було не в зоні. Тому буде підсвічуватися це. Ну, по-перше, не забувайте, що ви можете, якщо у вас там лічильник пише непридатний, можливо, ви щось трошки неправильно считали дані з лічильника, ви завжди можете між фотографіями переміщатися. Про це не забувайте. Якби можна переробити окремо будь-який тест. Зараз я покажу, як це робиться. Щоб не переробляти цілий протокол, можна переробити тільки один із тестів. Зараз ми чекаємо завершення третього тесту. Середня витрата у нас в нормі, все світиться зелененьким. Тест закінчується. Отримуємо фінішну фотографію. Вносимо дані. У нас все придатно. Так, ну не забувайте, що кожен тест, ви як його закінчуєте, ви маєте можливість його повторити, натиснувши стрілочку ось цю. Якби. Тест ви натискаєте, вам пропонує, дійсно бажаєте повторити вимірювання третього тесту. Я поки що натискаю ні, тому що нас це не цікавить зараз. Натискаючи стрілочку далі, ви якби закінчуєте роботу з третім тестом. Тобто у вас вже далі йде меню готово. Тобто, коли ви натиснете готово, у вас вже перейде в меню запису протоколу. Але ви не натискаєте просто готово, а ви можете натиснути на, наприклад, прямо на цю іконку. У вас є знизу три тести. Ви натискаєте на середню, наприклад, іконку, в нашому випадку другий тест. І вам пропонує повторити вимірювання. Дійсно бажаєте повторити вимірювання тесту номер 2. Ви натискаєте так. І у вас тут пропонується старт 2, тому що ми вибрали другий тест. Натискаємо. Виставляємо тиск води. Є.
Все, установка зробила фотографію. Єдине, чого не пугайтеся. Дивіться, у вас автоматично на цю фотографію вже не перекине. Що необхідно зробити? Ви між тестами, між фотографіями переміщаєтесь. Тут у нас буде так, як фініш 2, ми тест переробляємо, програма видалила фінішну фотографію другого тесту. Тому у нас поки що просто білий екран. І нова стартова фотографія тесту номер 2. Ми вносимо дані. І все. Тобто можна повторно повторити, пролити тест, тільки там перший, чи другий, чи третій. Ну, третій саме легше завжди. В кінці, якщо вас щось не влаштовує, а перший, другий. Таким методом можна переробити окремо тест. Те, що показники на лічильнику будуть на першому тесті більші, ніж на третьому, нічого страшного, це допускається, це все прописано в методиці.